Японія – країна надсучасних технологій, старих традицій і разом з тим батьківщина найбільшого і найстарішого мафіозного угрупування на планеті – якудза. Їхня багатовікова культура почалася із древніх бродячих воїнів і злодюг, а переросла у багатотисячні підпільні синдикати, що контролюють практично усі сфери життя японців, починаючи з кіно і закінчуючи масштабними компаніями. Члени якудза пройшли дійсно цікавий шлях від покинутих самураїв до рекетирів азартних ігор на ринках, від продавців краденого до найманих убивць. Вони були цивільними, військовими, політиками і громадськими діячами. Це одне із найбільш неоднозначних мафіозних угрупувань у світі, що у пік своєї популярності налічувало аж 184 тисячі членів. В усій Японії, якщо говорити про 70-ті і 80-ті роки, нараховувалося майже 5200 кланів. Та як і будь-яке інше угрупування, їх побила війна. А точніше, вони дійшли до того, що самі себе перегризли.
Якудза – це шлях воїна і кодекс честі. Члени цих кланів вирішували будь-які проблеми, що тривожили людей. У 19 столітті усе обернулося іншим боком. Якудза перетворилися на кримінальні угрупування, на тих, ким вони є сьогодні.
Ці угрупування контролювали багато підприємств, тримали ринок азартних ігор, проституції та наркотиків, займалися рекетом, зйомками порнографії і фільмів, переважно про себе, зайшли у політику, але доволі швидко звідти вийшли. Словом, вони змогли проникнути всюди, навіть у спорт. Та станом на 2024 рік їхня слава згасла. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео ми поговоримо про якудза, довгу історію японської мафії. Хто вони і що стало причиною їхньої появи? Які у них звичаї та закони? Чому якудза відрізають собі мізинці? Для чого вони приховують свої татуювання? Як розквітли члени цих банд і чому вони згасли? Та зрештою, як і чим живе японська мафія сьогодні? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи BuyMeACoffee. Дякую вам і спонсорам на Ютубі. Завдяки вашій підтримці відео на каналі виходять вчасно і регулярно. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання є в описі до цього відео, як і лінк на телеграм-канал, де завжди правдиві і перевірені новини. Зараз, як ніколи, важливий саморозвиток людини. Тому хочу порадити вам освітню онлайн-платформу «Школа останнього капіталіста», засновниками якої є мої друзі із каналу «Останній капіталіст». На платформі триває реєстрація на другий потік курсу «Основи інвестування для українців». На цьому курсі досвідчені та фахові лектори пояснять, де інвестувати в український ринок, де у фінансові інструменти в українському ринку, а де в реальний сектор економіки і де, звісно, можна інвестувати свої гроші за кордоном.
Ми усі маємо мати гідні капітали, аби зустріти ту ж саму старість, або просто відчувати себе максимально вільними, тобто рухатися до своєї власної фінансової свободи. Початок цього чудового руху ви можете почати разом зі школою останнього капіталіста. Старт курсу 20 лютого. Також на платформі є й інші курси, які можуть бути вам до вподоби. Зареєструватися можна за посиланням в описі під відео і, до речі, за промокодом фарід говорить, для вас буде діяти знижка мінус 5%. Тож, поки ви побігли записуватися, я розкажу вам історію. Історія якудз починається у 1603 році із народженням і створенням сьогунату Едо. Інколи його називають сьогунат Токугава. Для тих, хто взагалі не знає, що це, то коротко поясню. Це загальнояпонський самурайський уряд, де в основному усім заправляє сьогун, тобто голова цього самурайського уряду. Сьогунат Токугава проіснував дуже довго, понад 250 років. Його називають найбільшим і найпотужнішим урядом того часу. Зокрема, і через авторитарний стиль правління там діяла чотирирівнева феодальна структура. На самих її низах були представники двох течій або каст. Одна із них називалася текії. Це мандрівники або кочівники, які переважно заробляли тим, що продавали різні неякісні товари на базарчиках. Більшість із цих текій входили до соціального класу баракумів, вигнанців японського суспільства. Переважно це були люди, що робили роботу, яку вищі класи називали нечистою, тобто якісь ремісники чи різники.
На початку 1700-х років текії почали організовуватися у тісно згуртовані групи під керівництвом босів та підбосів. Посилившись представниками із вищих класів, вони стали займатися типовою організованою злочинністю. Почали охороняти ринки, виділяти лавки на ярмарках і брати гроші за захист окремих продавців.
Текії доволі швидко зрозуміли, що у японському суспільстві із його правилами вони нікому не потрібні. Їх навіть не вважали за людей. Просто безправні сірі маси. Тож вони вирішили створити свій підпільний світ з окремими правилами, традиціями і способами отримання грошей. Саме тому статус серед членів якудза цінується до сьогоднішнього дня. І якщо образити члена угрупування, навіть ненавмисно, чи проявити неповагу, це може закінчитися дуже трагічно. Словом, баракумам, які були вигнанцями у японському суспільстві, вдалося створити свою систему. Навіть настільки, що до 1735 року вони стали цілком собі проблемою для країни. Уряд сьогуна намагався заспокоїти бандитські розбірки і війни між різними кланами майбутніх якудз. І це було завданням не з простих, бо кожен клан був організованою самостійною одиницею, до якої почали входити різні представники класів. Це не просто ремісники, продавці чи прибиральники, які створили банду. Там були й самураї, що не мали господарів.
А тому сьогунівським військам приборкувати мафіозне свавілля було доволі непросто. Ті ризикували нарватися на пристойний спротив від людей, що теж мали мечі і вміли добре ними володіти.
Якудза походить від кабукі-моно, бродячих банд самураїв без господарів, які з часом еволюціонували в азартних гравців – бакуто. Друга група – це текії, кочові торговці. Вони виросли до організацій, що мали феодальну ієрархію, яка трансформувалася у контроль над чорними ринками.
Цікавий факт: якудза – це суміш текій і бакуто. Бакуто називали ділків, які заправляли азартними іграми. Вони в Японії були заборонені як під час сьогунатів, так і сьогодні. Чому вони не дозволені зараз, цілком зрозуміло. А колись ці азартні гравці заманювали людей пограти з ними, а потім обкрадали їх за допомогою шахрайства в іграх. І що примітно, чимало членів бакуто мали різнокольорові татуювання на тілі. Сучасні якудза зберегли цю традицію, хоча про самі татуювання ми поговоримо трохи пізніше. Від азартного бізнесу бакуто, скажімо так, цілком природними методами перейшли до лихварства та іншої незаконної діяльності, де уже згодом познайомилися із текіями. І хоча текії чи бакуто – це ті ж самі якудза, розбіжностей між ними чимало. Навіть у наш час різні клани можуть ідентифікувати себе по-різному, як текії або бакуто. Це залежить від того, як саме вони заробляють гроші.
Ще у давні часи уряд репресував тодішніх якудз. Чимало текій заарештували та ув'язнили, а це призвело до розколу всередині банд. Одна частина хотіла працювати законно, дотримуючись кодексу – нінькьо, а інша вважала, що насильство – це головне у досягненні успіху. Цей розкол між двома течіями у мафії зберігається до сьогодні.
Щоправда, сьогодні уряд не розбирається, хто чого дотримується. Якщо уже член мафії потрапив на гачок, його швидше за все посадять. Словом, навіть попри розбіжності, ці дві течії таки змогли об'єднатися і утворити потужний синдикат під назвою Якудза. І вони жили за своїми правилами і звичаями аж до Другої світової війни. Як би там не було, а саме члени мафії відігравали важливу роль в економічних та військових зусиллях Японії того часу. Насамперед у питаннях контрабанди, чорних ринків та доступу до зброї. Та оскільки це у першу чергу мафія, то зрозуміло, що не обійшлося і без рекету. В залежності від того, як прогресувала війна і ресурси ставали все більш дефіцитними, саме члени якудза стали тією ланкою, яка могла дістати практично усе, що завгодно. Головне – заплатити їм гроші. Наприклад, уряд нормував продаж їжі, ліків і пального через брак цих товарів на офіційному ринку. Мафія ж могла дістати це в практично необмеженій кількості, усе завдяки зв'язкам за кордоном. Ну і ясно, що товари першої необхідності вони продавали за завищеними цінами. З одного боку, завдяки їм японці мали доступ до критичної продукції. З іншого, мафія на цьому тільки наживалася. Це замкнене коло.
На додаток до цього члени мафії захищали бізнес. Багато підприємств просто були змушені платити їм, щоб уникнути нападів з боку антивоєнних фракцій.
Якудза також діяли у якості посередників між бізнесом та урядом. Вони використовували свої зв'язки, щоб допомогти компаніям укладати угоди з державою або уникати сплати податків.
Друга світова комусь принесла горе і втрати, а для когось стала просто золотою жилкою, з якої можна було черпати гроші просто в небачених раніше кількостях. І хоча так звана поміч з боку якудз допомогла деяким японцям пережити Другу світову, все ж це посприяло розвитку корупції, однієї із найстрашніших хвороб у всіх країнах світу. До речі, на корупції, рекеті, насильстві та жорстокості виїхав ось цей мужик – Сусуму Ішії на прізвисько Дракон. Як ви розумієте, таке поганяло він отримав не за свою усмішку, а за жорстоку репутацію. Але це не єдина його особливість. Та почнемо із того, що у 1940-х Сусуму Ішії долучився до клану Інагава Кай і доволі швидко зміг стати із простого гангстера провідним лідером.
Сусуму Ішії був відомий своїм яскравим способом життя, любов'ю до розкішних автомобілів та дорогого одягу. Його часто бачили у Токіо на новенькому, виготовленому на замовлення Rolls-Royce чи навіть у пошитих дизайнерських костюмах. Завдяки своєму екстравагантному смаку Ішії отримав репутацію одного із найстильніших і найяскравіших босів якудза.
Сусуму Ішії був не лише босом мафії, він у першу чергу був бізнесменом, що мав свою будівельну компанію. А зв'язки у клані Інагава Кай використовував для того, щоб отримувати, у тому числі урядові, контракти на будівництво. Ну і відповідно це допомогло йому накопичувати статки за роки при владі. А якщо хтось намагався перейти йому дорогу, він перетворював життя такої людини на пекло. Причому не завжди йшлося про вбивство. Взагалі, якудза доволі рідко вбивають, якщо порівнювати з іншими мафіями. Ці люди мають занадто багато зв'язків і можуть запросто зробити так, щоб особа не мала доступу до роботи, її діти не мали доступу до освіти і так далі. Це свого роду теж смерть, але повільна і психологічно дуже болісна. Та навіть статус Сусуму Ішії у суспільстві не застрахував його від обшуків та постійних рейдів з боку правоохоронних структур. І хоча його кілька разів арештовували і навіть висували звинувачення у шахрайстві та ухиленні від сплати податків, жодного разу серйозно так і не вдалося покарати. Цей чоловік вмів домовлятися і вирішувати справи із точки зору бізнесу. Правління Сусуму Ішії закінчилося у 91-му році. Він помер природною смертю у віці 67, а запам'ятався як людина, що вміла запхати злочини, насильство і кримінал в одну елегантну обгортку. Зрештою, саме Ішії став чоловіком, який показав іншим кланам якудза чимало способів заробітку та сфер розвитку кримінального бізнесу, як, до прикладу, нічні клуби. Уряд мало контролював діяльність таких закладів, бо усі вони входили до сірої зони, тобто у сфери, де є ризик розквіту наркотичного бізнесу або проституції. І на цьому якудза теж підзаробили. Вони захищали клуби від урядових та правоохоронних рейдів, а за це брали гроші.
А деякі члени мафії навіть перетворювали нічні клуби на місця збуту наркотичних речовин.
Маючи смак до грошей, вони швидко почали торгівлю жінками з Південно-Східної Азії, контрабанду зброї зі США та імпорт північно-корейського героїну. Якудза могли ефективно працювати та інвестувати, захоплюючи публічні будинки, ресторани і навіть кінобізнес. Останній слугував сферою відмивання коштів.
Так, дорогенькі, перед тим, як ми перейдемо до продовження історії про якудза, є до вас традиційне прохання про донат. На каналі зараз триває збір на 300 тисяч гривень на Mitsubishi L200 для 79-ї бригади. І традиційно також я розіграю ножі за ці донати. Ну, не ножі, точніше ніж. За найбільший донат ви заберете ось такий ніж на кожен день. За другий найбільший донат буде така брендована з цим же автомобілем і з логотипом Фарід говорить підставка під телефон. І третю таку саму підставку я розіграю за рандомний донат серед усіх, хто закине гроші на цей збір, тому що закривати його потрібно максимально швидко. Ці загалом підставки робить військовий, це підписник каналу Фарід говорить, і для того в нього є, до речі, свій магазин в інстаграмі, де він їх продає. Я дуже дякую йому за те, що він зробив, зрештою, ці підставки і подарував їх для цього збору. Якщо вам треба такі самі або будь-які вироби із дерева, то я залишу посилання на його сторінку в інстаграмі в описі до цього відео, і ви зможете придбати собі будь-які, зрештою, які захочете. Тому наперед дякую за ваші донати. Всі деталі ви знайдете в описі до цього відео, а ми повертаємось до історії. Більшість членів якудза до сьогодні вдалося зберегти старі традиції та суворий ієрархічний порядок. Порушення цих правил і звичаїв може призвести до виключення з клану. До слова, кожен клан – це окрема сім'я. Лідера такої кримінальної родини називають оябун, що в перекладі означає прийомний батько. Усі його підлеглі – кобуни, прийомні сини. І у кожного кобуна у родині є свої обов'язки. Традиційно найбільше їх у наймолодших. І усе починається із рутинних справ: прибирання, прання, приготування їжі. Із цих найменших завдань кожен член родини може заслужити собі авторитет, довіру і просування у званні.
Оябун має кілька підлеглих, яких називають вакагашірами. Переважно це його радники, які допомагають ухвалювати рішення. Нижче за рангом стоять гашеї, вони виконують повсякденну діяльність групи.
У межах кожного рівня членства існують додаткові підрозділи, де кожен виконує певні завдання на основі своїх знань, звання і досвіду. Тобто люди, які працюють з бізнесом, бухгалтери, загони кілерів, сутенери і так далі. Кожен із членів якудза дотримується кодексу честі, що більше відомий як нінкьо. Якщо якудза порушує правила, прописані у цьому кодексі, має понести покарання. Вони бувають різними, починаючи від побиття і закінчуючи смертними вироками.
Принаймні так було колись. Та як і раніше, так і сьогодні будь-який порушник має вибачитися, заплативши за свої помилки. І ні, не грішми, а фалангою свого мізинця.
Ця особливість культури якудза називається юбітсуме. Під час цього процесу винуватець відсікає собі суглоб мізинця. Член банди має відрізати собі верхній суглоб мізинця і принести його босові. При цьому будь-які додаткові провали призводять до втрат інших суглобів пальців.
Відсікання мізинця у культурі якудза історично було ганебною процедурою. Цей звичай виник за часів сьогунату Токугава. Ішлося про те, що воїн, втративши частину пальця, послабить хват меча і не зможе захистити себе. Відповідно, залежатиме від решти групи, щоб бути у безпеці. Сьогодні це покарання радше формального характеру, яке виносять практично кожному члену якудза. Правда, у руках тепер не меч, а власне життя. Антимафіозні закони в Японії забороняють членам мафії влаштовуватися на роботу, отримувати медичне страхування чи просто жити нормальним життям. А перевірити, чи людина належить до мафіозних угрупувань, дуже просто, достатньо подивитися на мізинець. Тому сьогодні якудза носять силіконові протези пальців, щоб приховати свою ідентичність. Це ж саме стосується і татуювань. Взагалі, кожне кримінальне угрупування має свої особливі відмітки. Однак жодне із них неможливо так просто ідентифікувати, як якудз. У них усе тіло вкрите різними малюнками. При цьому кожен фрагмент набивається вручну, а не тату-машинками. Така техніка називається теборі. Щоб покрити спину і закрити рукави, може піти кілька років. І це більш болісно, ніж звичайне татуювання, але в якудз є пояснення. Той, хто не здатен витерпіти болю від процесу, недостойний бути якудзою. Традиція техніки теборі почалася більше 300 років тому. Її використовували в'язні у знак протесту проти правоохоронних структур. А якудза, які і самі нерідко були гостями пенітенціарних установ, перебрали цю техніку собі.
Татуювання якудза зазвичай включають традиційні японські мотиви – дракони, цвіт вишні, риба та самураї. Кожне татуювання має певне значення або відображає позицію носія в організації. До прикладу, дракон означає лідерство або силу, а от цвіт вишні символізує красу або оновлення.
Їхнє татуювання дуже важко пояснювати, бо значення ще й залежить від характеру та статусу людини. Наприклад, татуювання коропа на двох різних за статусом членах якудза матиме різне значення. У давнину малюнки на тілі членів банд слугували не лише ознакою приналежності до клану, а й залякували ворогів. Сьогодні це сприймається не так. Татуюваннями на тілі уже нікого не залякаєш. Та й до того ж, у сучасній Японії татуювання на тілі асоціюються із кримінальною діяльністю. Тож людина може стати суб'єктом зацікавленості з боку правоохоронних органів.
Татуйована область може включати навіть геніталії. Неймовірно болісна традиція. Члени якудза зазвичай знімають свої сорочки під час гри в карти один з одним. Таким чином вони демонструють один одному свій статус. А от на людях намагаються прикриватися довгими рукавами, аби не викликати підозр.
Отак колись могутні мафіозі, що пишалися своїми татуюваннями і демонстрували їх на загал, тепер змушені ховати їх, просто щоби вижити. Єдині вихідні у році, коли членам якудза дозволено показати свої малюнки на тілі, це фестиваль Сандзя Мацурі, свято трьох святинь. Це дійство проходить у треті вихідні травня у святині Асакуза Дзіндзя. На це свято щорічно приїздять подивитися від 1,5 до 2 мільйонів людей. Тож, якби у вас була мрія подивитися на якудз, то це ваш єдиний шанс у році глянути на них у їхній повній красі. Тепер ми можемо поговорити про один із найкращих, а одночасно і найжахливіших періодів в історії якудза. Це 80-ті роки. Найкращий він тому, що це був пік їхньої популярності. Мафія контролювала все – від звичайних кафешок до крупних компаній і політиків. Та й до їхніх лав масово долучалася молодь, адже якудза були тими, хто дарував гроші, вплив, славу та авторитет. Разом із тим, у цей же період почалася мафіозна війна між кланами. У 80-х роках японські газети навіть запровадили окрему колонку із показниками щоденної смертності. Це був один із найбільш кривавих епізодів в історії країни. А називався він війною Яма-Іті. Усе почалося із ось цього чоловіка. Це Кадзуо Таока, який прийшов до влади у 1946 році. Його називали хрещеним батьком усіх хрещених батьків. Так його прозвали західні гангстери. Він починав як звичайний бандюк, який заснував невеличку групку злочинців у місті Кобе, а дійшов до того, що став босом найавторитетнішого і найбільшого клану якудза – Ямагучі-гумі. У 70-х і 80-х цей синдикат налічував більше 20 тисяч членів і домінував на ринку розваг, наркотиків і сумо. Раптово Кадзуо Таока помер. Це було у 1981 році. І його відхід спричинив справжній хаос у кримінальному світі. Це ж помер не просто гангстер, а глава найбільшого мафіозного угрупування. І хтось мав взяти управління на себе. Тимчасовою виконувачкою обов'язків глави стала дружина Кадзуо Фуміко Таока. Вона мала обрати із двох найбільш перспективних членів мафії. Першим був Хіроші Ямамото, другим – Масасіха Такенака. Жінка обрала другого, що й призвело до початку війни.
Ображений Ямамото вирішив створити свою банду, назвавши її Ічівакай. Йому вдалося об'єднати довкола себе гангстерів. Перше, що зробив Ямамото, послав загін вбивць, щоб ліквідувати Масасіху Такенаку. Його разом з охоронцями розстріляли біля шахти ліфта.
Це зухвале вбивство спровокувало величезну війну між кланами. Члени родини Ямагучі-гумі поклялися знищити клан Ічівакай у знак помсти за вбитого боса. За роки протистояння вулиці Японії сколихнули більше 300 перестрілок між представниками якудзи. Ямагучі-гумі, як більший і потужніший синдикат, просто поглинув Ічівакай, попередньо заключивши мирну угоду. Це було у 1986 році. Війна, що почалася за вплив та авторитет, переросла у масштабне протистояння усіх якудз І уряду. Смерті й перестрілки перейшли усі межі, а тому в керівництві країни почали думати, як обмежити вплив мафії. Так, у 90-х з'явилися перші антимафіозні закони, які вдарили по головних джерелах доходів кланів. Окрім цього, правоохоронним органам дали право затримувати потенційних членів банд без жодних підстав. Тож представників кримінального світу на вулиці поменшало. У цій боротьбі проти мафії Японія показала результат, який сьогодні могли би перейняти чимало країн, що мають проблеми із організованою злочинністю. Уряд Японії перевів битву із якудза проти поліції на якудза проти суспільства. Це дозволило покладатися на соціальний та суспільний тиск у питаннях протидії мафії, і це в додачу до кримінальної відповідальності.
Ці закони, вперше запроваджені у Токіо, стимулюють компанії не співпрацювати чи вступати у змову з організованими злочинними групами. Ціною зв'язку із якудза може бути публічне приниження, осуд, втрата доходу, судові позови, анулювання ліцензій та розрив договорів оренди. Якщо це звичайні працівники, то їх можуть просто звільнити з роботи.
Простими словами, уряд поклав на звичайних громадян відповідальність на ведення війни проти членів банд. Це дещо неправильно, бо захищати і оберігати – це пряме завдання уряду. Та з іншого боку, ця схема подіяла. Так, якудза все ще можуть вирішувати свої кримінальні питання, але ціна цих питань для того, хто просить про їхні послуги, дуже висока. Тому більшість членів японського суспільства намагаються максимально уникати спілкування із якудзами, їхніми родичами, дітьми чи друзями. Ці посилення законів призвели до того, що з понад 184 тисяч членів банд, які у 70-х і 80-х просто божили на своїх територіях, тепер змушені сидіти у підпіллі, а їхня кількість у 2017-му скоротилася до 34,5 тисяч. Та й традиційний бізнес змінився новими підходами. Якщо тепер не можна офіційно зайти у бізнес, то вони грабують, шантажують і навіть вдаються до кібератак на японські банки. Але при цьому без фізичного насильства до мирного населення. Поліція чітко окреслила кордони. Якщо хтось із членів клану зачепить цивільного, посадять весь клан.
Члени якудза відреагували на такі закони доволі бурхливо. Спочатку вони брали участь у піар-кампаніях і в судових битвах проти закону, а згодом взагалі виходили на протести, говорячи, що нові закони обмежують права людини. Зайнялися також видавництвом, розповсюджуючи посібники «Як уникнути нового закону», а свої публічні вивіски у штаб-квартирах вони замінили, щоб привертати менше уваги.
Навіть попри те, що більшість кримінальних синдикатів все ж вдалося загнати у підпілля, частина якудз все ще мають вплив і авторитет. Особливо їх бояться цивільні. Вони знають, що переходити дорогу цим людям не варто. Нехай вони не такі потужні, як колись, це у першу чергу кримінальна організація. І у ній, навіть попри існування кодексу честі, не усі дотримуються правил. Наприклад, у 2017 і 2018 роках у Японії зареєстрували 17 тисяч злочинів, пов'язаних із представниками мафії. Йдеться про грабунки, шантаж, сутички між кланами і фінансові махінації. От як вважаєте, попри закони, попри тиск з боку уряду, влади і суспільства, наскільки потужні якудза сьогодні?
Більше 2,5 тисяч груп, і їх усіх тримають 22 клани. Ви вже знаєте, що колись найбільшими і найавторитетнішими були ямагучі-гумі. У 2015 році цей клан розпався на різні фракції, утворивши два не менш впливові напрямки – Кобе ямагучі-гумі і Нінке ямагучі-гумі. Трохи менші від них – це Сумійоші Каї та Інагава Каї. Коли ми говоримо про обмеження авторитету і впливу якудза, то це переважно стосується дрібних кланів. Таких великих, як раніше згадані, притиснути доволі складно, хоча і влада постійно намагається це робити.
Я робив матеріал про ямагучі-гумі, Сумійоші Каї та Інагава Каї, про те, як вони вбивали політиків, журналістів і високопосадовців. Черга дійшла і до мене. Вони хотіли позбутися мене. Коли я прийшов у японську поліцію, мені сказали дуже просто: ми не можемо вам допомогти.
Та заплямовані руки чужою кров'ю деякі члени якудза намагаються відмити благодійними вчинками. Наприклад, окремі клани після цунамі у Японії 2011 року виділяли гроші на відновлення країни, допомагали людям і забезпечували їх необхідними ресурсами. Не так, як то було в Другу світову, а безкоштовно. Вони поставили більше 40 тонн гуманітарної допомоги і створювали центри підтримки для постраждалих. Але такі історії про поміч і турботу про населення – це винятки. У більшості випадків якудза – це злочинці, що тероризують країну. І одночасно оберігають її. Бо чим більше влада притискає якудз, тим більше простору дає для інших дрібних кримінальних угрупувань.
Одна із найбільших переваг існування якудза – це придушення дрібних злочинців. Кобе та Осака з їхніми потужними синдикатами є одними із найбільш безпечних міст у Японії. Дрібні шахраї і злочинці просто оминають ці міста, бо це територія якудза.
Прикриття діяльності якудз у Японії уже почало призводити до такого феномену, який називають хангуре. Це банди напівшахраїв. У них немає кодексу честі, немає правил і вони більш відкриті до скоєння злочинів. А оскільки вони ще не вважаються організованою злочинною групою, то не підпадають під суворі японські антимафіозні закони. Тож у злочинній діяльності у них руки більше розв'язані, ніж у тих же якудз. Попри це, японська мафія все ще жива. Свіжі ковтки повітря вони знаходять у нових схемах виводу грошей. Організовують заходи, займаються азартним бізнесом, викрадають машини чи продають наркотики. Найбільші клани сьогодні можуть заробляти до 6 мільярдів доларів на рік.
Незважаючи на сильний спротив з боку уряду, якудза усе ще можуть налагоджувати свої справи. І це попри те, що регулярно біржі цінних паперів очищають компанії, що мають зв'язки з мафією. Починаючи із 2009 року, поліція стабільно займається арештами активних членів якудза, а також їхніх босів.
Сьогодні ж якудза в основному намагаються контролювати сферу розваг. Це клуби, азартні ігри, зйомки фільмів і модельні агентства. Та кількість членів банд невпинно падає. Сьогодні офіційно задокументовано трохи менше 20 тисяч якудз. Усі вони розкидані по країні.
У минулому молоді гангстери вчиняли злочини, сідали за ґрати, а виходили звідти вже із покращеною репутацією та забезпеченим фінансовим майбутнім. Сьогодні мафію садять за ґрати на довічне, тож виконання наказу Оябуна уже не гарантує світлого майбутнього.
А зважаючи на те, що усі лідери якудз – це старші чоловіки, То перебування у в'язниці точно їм не на користь. Банально вони можуть не дожити до закінчення терміну ув'язнення. Наразі японська мафія все ще може вербувати до себе обмежену кількість нових гангстерів. Але це уже не ті масштаби, якими вони могли похизуватися раніше. З одного боку, якудза може гарантувати швидкі гроші, але з іншого – ув'язнення і дискримінацію у суспільстві. Сучасна Японія – це уже не та країна, де мафія заправляє абсолютно всім. Серед молоді немає культури прив'язаності до кримінальних угрупувань і вільного, беззаконного життя. Влада змінила це, продемонструвавши, що життя за законом краще.
За понад 2 десятиліття закони послабили роль якудза у японському соціальному, культурному та економічному житті. Хоча поліція не зізнається у цьому публічно, вони не хочуть відмовлятися від роботи. Японія вже вступила у час, коли якудза стають неактуальними для японського суспільства.
Якби ті гангстери, які колись доєдналися до мафії, а сьогодні сидять по підвалах і прикривають свої татуювання, могли би зробити вибір ще раз, дуже сумнівно, що вони би знову обрали членство у якудза. Цю мафію, хоч і вважають феноменом у кримінальному світі, це так чи інакше злочинці. І ставлення до них у Японії відповідне. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators.